Ну і, в принципі, я би таку пораду давала, перш ніж іти на ринок шукати зовнішнього тренера, подумати, а як ми це можемо і чи можемо всередині знайти експерта і з ним якось закорішувати.
Так.
<laughs> Да.
Згоден. Якщо говорити про наш досвід, то я би так сказав, 90 на 10, причому 90% ми покриваємо внутрішніми експертами, 10 зовнішніми. Я, спілкуючись з різними айтішними компаніями, чув навпаки статистику там 50 на 50, є статистика, де навпаки на 90% залучають зовнішність і лише там невеличку частинку покривають внутрішніх.
Да.
Але в нас своя така корпоративна культура. Ми дуже дружньо ставимося до внутрішніх експертів, навчилися їх мотивувати і заряджати, і стараємося покривати повністю все внутрішнє. І ти дуже класно підмітила, що перед тим, як шукати зовнішнього, варто пошукати спочатку, що всередині, чи є ця експертиза. А у нас є теж таке невеличке правило з цього року. Перед тим, як купувати зовнішній курс навіть просто по запиту, ми запитуємо спеціаліста, а чи ти вже щось подивився того, що є в внутрішніх базах.